Доброго ранку, діти! Сонечко прокинулося, а разом з сонечком прокинулися і ми з вами. Вмилися, поснідали, зробили ранкову зарядку і готові до подорожі математичною країною. Чи не так? Нашу мандрівку сьогодні розпочнемо з розгадування загадки. Послухайте уважно. Чорне покривало весь світ накрило. Послухаємо ще раз. Чорне покривало весь світ накрило. Давайте поміркуємо разом. Що можна порівняти з чорним покривалом? Якого воно розміру? Так, велетенське чорне покривало, що накрило весь світ, це ніч. А чому ніч порівнюють з чорним покривалом? Чи схожі вони? Так, ніч, ніби покривало, вкриває всю землю. А яка зараз частина доби? Ранок? А чому ви так вважаєте? Тому що сонце тільки встало. Ми з вами недавно прокинулися, зробили свої ранкові справи. А коли ж настане ніч? А ніч настане після того, як мине ранок, день і вечір. Давайте розглянемо малюнки. Ви здогадалися, що на них зображено? Вірно, діти, це частини доби. Яку частину доби зображено на першому малюнку, якщо лічити зліва направо? День. А чому саме день? Так, бо сонце знаходиться угорі і гарно освітлює все навколо. Яка частина доби зображена на другому малюнку? Це ніч. Як ви здогадалися? На небі місяць і зорі. Навкруги дуже темно. Давайте розглянемо третій малюнок. Яка частина доби зображена на ньому? Так, це ранок. Частина доби, коли сонце з'являється над горизонтом. До речі, взимку сонце встає пізніше, а влітку раніше. Яка частина доби зображена на останньому четвертому малюнку? Так, це вечір. А чому ви так вирішили? Тому що ввечері сонце опускається все нижче і нижче і сідає за горизонт. Навкруги стає темніше.
Погляньте на екран ще раз. Чи в такій послідовності частини доби змінюють один одну? День, ніч, ранок, вечір? Ну, звичайно, ні. Давайте виправимо цю помилку. Яка частина доби настає першою? Так, ранок. Після ранку настає? Вірно, день. День змінює вечір. А після вечору настає ніч. Молодці! Всі помилки виправлено. Тоді дайте відповіді на запитання. Яка частина доби йде наступною після дня? Після дня настає вечір. Назвіть частину доби, яка йде після вечора. Після вечора настає ніч. Яка частина доби йде після ночі? Після ночі настає ранок. Яка частина доби йде після ранку? Після ранку йде день. Зі скількох частин складається доба? Доба складається з чотирьох частин. Назвемо їх разом, починаючи з ранку. Ранок, день, вечір, ніч. Діти, а як ми можемо визначити частину доби? Так, за положенням сонця в небі. Вдень воно займає найвище положення та за освітленням предметів. Вночі світла найменше. Продовжимо нашу математичну мандрівку. Пропоную розглянути малюнки та визначити частину доби, яка зображена на них. Будьте уважними і впевнена, ви покажете чудовий результат. Тож починаємо. Що робить хлопчик? В яку частину доби хлопчик може спати? Так, ця частина доби – ніч. Впевнена, ви всі впоралися з цим завданням. Чорне-чорне полотно закрива моє вікно. Срібний місяць випливає. Ніч прийшла, я спать лягаю.
Чим займаються діти на зображенні? Хлопчик робить гімнастику, а дівчинка снідає. Здогадалися, яка це частина доби? Так, це ранок. Діти, а чим ви займаєтеся вранці? Вранці сонечко ясне будить в ліжечку мене. Я встаю і умиваюсь, снідаю, в садок збираюсь. Розгляньте уважно зображення. Чим займаються діти? Вони грають іграшками, можливо, вони завітали до дитячого садочку. Зверніть увагу на картинку за вікном. Сонце знаходиться високо над горизонтом і гарно освітлює предмети навколо. Яка частина доби зображена на малюнку? Вірно, це день. А які справи на вас чекають вдень? Світить сонечко яскраве. День настав, у мене справи. Я і граю, і гуляю, і дорослим помагаю. Яка частина доби зображена на цьому малюнку? Діти грають іграшками та з домашнім улюбленцем. А що ми бачимо за вікном? За вікном темнішає. З'явилися перші зірочки. Що ж це за частина доби? Так, це вечір. А як ви проводите вечірній час? Сонечко за день втомилось і за обрій закотилось. За вечерею родині я розказую новини. Наша математична мандрівка добігає кінця. Тож давайте пригадаємо, чим ми з вами займалися сьогодні. Сьогодні ми пригадали частини доби: ранок, день, вечір, ніч та їх послідовність. Визначили, якими справами можна займатися в кожну частину доби. А я прощаюся з вами до нової зустрічі!